Всім привіт! Мене звати Вадим, я дуже радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я до вас з книгою, яку я дочитав буквально хвилин 20 тому. Це фентезі, гумористичне фентезі від сучасної української авторки Юлія Нагорнюк. Книга називається «Діва, матір і третя». Якщо ви бачили попередні мої відео, то ви знаєте, що я фентезі читаю дуже рідко, буквально одну книгу в 2, а то й 3 місяці. Тому, напевно, для вас це трохи несподіванка, що я прочитав фентезі, до того ж сучасної української письменниці. Українських сучасних авторів я теж доволі рідко читаю, чомусь мені не хочеться останнім часом. Я намагаюсь шукати для себе щось цікаве, але вирішую, що краще себе не змушувати і читати те, що мені справді цікаво зараз. Але я дуже хотів прочитати цю книгу, тому що як тільки вона вийшла, це було декілька місяців тому, це вже другий наклад, я бачив її в дуже багатьох книжкових телеграм-блогерів. До речі, у мене теж є Telegram-канал, тому якщо ви ще не підписані, то я запрошую вас приєднатися до мене там. Посилання буде в описі під цим відео. Багато хто читав цю книгу одразу, як її отримав, і були тільки схвальні відгуки, тому я одразу собі її так примітив, щоб пізніше почитати. І нещодавно моя подруга теж мені вже вкотре про неї розповідала, і я такий: добре, давай почитаємо разом. Ми почали читати її днів 5 тому, от я дочитав її сьогодні, тому що останніми днями я був дуже зайнятий і не так багато у мене часу було на читання, а вона книгу прочитала за ніч. Ми домовлялися, що будемо її читати 3 дні, я навіть там приблизно розділив собі, скільки нам потрібно читати в день, але я прокидаюсь зранку, коли ми вже після першого дня обговорили більше 100 сторінок, я прокидаюсь на наступний день і бачу повідомлення від неї, що вона книгу прочитала до кінця і оцінила її на 5 з 5, їй дуже сподобалось. Тому <laughs> наступні дні я вже читав сам. Сьогодні у нас, до речі, теж буде увечері обговорення, тому що я нарешті книгу дочитав. Ще до всього виявилось, що авторка – це знайома моєї подруги, тому вона хотіла її прочитати і так переконала й мене. В цій книзі розповідається нам про головну героїню Марину, якій біля 20 років. Вона живе в гуртожитку разом з сусідкою Орисею. Вони є відьмами. Вони дуже активні, молоді <laughs> дівчата. Марина навчається в університеті, щось по фінансах, я вже забув, як це називається. Також вона є відьмою, у них є шабаш, де вона теж проводить багато свого часу. І до того ж вона є пластункою, є такий собі пласт, це як американські бойскаути, але <laughs> українська версія, і, як виявляється, вони навіть справді існували і, напевно, існують зараз. Для мене це було чимось новим, я ніколи не думав, що бойскаути існують в Україні. Марина з Орисою, вони є відьмами, вони мають деякі свої чаклунські здібності. У Марини досить слабка магія, в неї є фамільяр Людовік, або, як коротко вони називають його, Людо, це хом'як, завдяки якому вона взагалі може чаклувати. Для цього під час різних ритуалів вона має весь час торкатись хом'яка. А Орися, вона має більшу силу, вона взагалі вміє перетворюватись на рись. Дуже цікаво, авторка підібрала ім'я головній героїні Орися і перетворюється на рись. Вона є сильнішою відьмою, в неї дуже багато справ в цьому шабаші, вона виконує багато завдань. І, по суті, ця книга описує нам їхній побут. Тут немає якоїсь однієї головної сюжетної лінії. Їх багато. Наприклад, з самого початку Орисі шабаш дає завдання зустріти Елізу. Це естонська відьма, яка має вийти заміж за українця, і вони мають про неї піклуватись. Це завдання Орисі, але так як вона не володіє англійською, вона просить допомогти Марину. І так, в принципі, зав'язується їхня дружба трьох. Вони навіть жити починають разом, вони переїздять з гуртожитка на квартиру до Елізи, вона їх запрошує, і так зав'язується їхня дружба, така собі сила трьох, чомусь навіть нагадала мені їхня взаємодія серіал «Всі жінки-відьми». Книга взагалі дуже схожа, насправді, на серіал «Всі жінки-відьми». До того ж, події відбуваються у 2008 році. Мені дуже сподобалася атмосфера. Завдання, яке вони отримують від шабашу, це зробити все для того, щоб відбулось весілля Елізи, щоб нічого поганого не сталося, тому що шабаш хоче зміцнити свої відносини з естонським шабашем. Також тут є ще одна лінія, це колега по бойскаутах Марини Данило. Він закоханий в одну дівчину, і ця закоханість є дуже нездоровою, вона вся будується на такій сексуальній хіті, сексуальному якомусь нездоровому бажанню, і вона теж вирішує все ж спробувати свої якісь відьомські, використати свої відьомські здібності і допомогти Данилові, тому це теж одна з ліній, те, як вона допомагає йому позбутись цих співзалежних, дуже токсичних стосунків. До всього вона зустрічає хлопця, і в них зав'язуються стосунки, але головна героїня від самого початку, вона не хоче мати жодного сексуального контакту, тому в цій книзі також не тільки піднімається тема, а й розкривається повністю, як на мене, доволі добре тема асексуальності. Не знаю, як ви, але я дуже рідко зустрічаю цю тему в книгах, і то завжди її так згадують побіжно, ніхто особливо її не розкриває. І мені дуже сподобалось те, як авторка розкрила тему асексуальності, що це таке, і насправді як можна по-іншому себе почувати. Марина, вона часто соромиться цього, вона звинувачує себе, що вона якась не така, тому ця тема мені, напевно, сподобалась найбільше. Ще тут є сюжетна лінія з одним старим маєтком, який вони намагаються зберегти. Зараз теж доволі популярна тема в книгах.
як я помітив, і там живе нечисть, живе такий собі Лилик, який є вампіром. Лилик – це якась українська назва вампіра, і всі події, які відбувалися з Лиликом, це мої улюблені події в цій книзі, тому що він є моїм улюбленим персонажем. <laughs> Хто б сумнівався, я взагалі дуже люблю вампірів, і мені подобається ця тематика в книгах. Кожного разу, коли з'являвся Лилик, то я був просто в захваті від того, як авторка описала його. Він настільки харизматичний і водночас небезпечний. Коротше, я таке люблю. Також, те, звичайно, про що я не можу поговорити, це гумор в цій книзі, його дуже багато. Я насправді ніколи не читав гумористичного фентезі, тому взагалі не знав, чого очікувати. І був здивований, як сильно мені сподобався гумор в цій книзі, тому що тут дуже багато саме посилань на українську культуру, на те, що нам справді знайоме, можливо, навіть закордонним читачам, якщо вони колись будуть читати цю книгу, деякі жарти вони не зрозуміють до кінця, то от мені, тому хто <laughs> ріс в Україні, це дуже сподобалось. Були деякі моменти, коли я справді сильно посміхався, і ми згадували ці моменти з подругою. Ця книга, до речі, взагалі ідеальна для спільних читань, для різних читацьких клубів. Звичайно, також я не можу оминути атмосферу в цій книзі, тому що це було <laughs> дуже кайфово, якщо можна так виразитись. 2008, взагалі обожнюю старі фільми нульових, тому мені було цікаво знову поринути в цю атмосферу. Також мені дуже подобається от вся ця нечисть, як описана в цій книзі, це теж дуже атмосферно і не схоже на те, що я звик бачити в інших зарубіжних книгах чи в фільмах. Я думаю, що тут є багато чого з українського фольклору, але я, звичайно, дуже погано знаюсь на цьому. Якщо підводити такий собі підсумок, то можу сказати, що книга мені сподобалась, навіть дуже сподобалась, зважаючи на те, що я вкрай рідко читаю фентезі, до того ж гумористичне фентезі взагалі ніколи не читав, це був мій такий перший раз, і перший раз виявився доволі вдалим. Не можу сказати, що ця книга стала моєю улюбленою, але я нічого від неї не очікував і був здивований, як книга ця справді легко читається і захопливо, тому що багато арок, і вони всі закриваються до кінця, немає чогось такого, щоб авторка пропустила чи не залишається в кінці якихось додаткових запитань. Книга є абсолютно повноцінною. Мені дуже цікаво, чи буде продовження, чи авторка більше не захоче писати про цих героїв. Це теж доволі цікава тема. Але я жодної інформації, звичайно, не знаю, це просто такі мої думки вголос. Я можу радити цю книгу всім, хто любить фентезі, хто любить українське фентезі, хто його читає, або навіть якщо ви, як я, хочете вперше спробувати почитати українське гумористичне фентезі, то я теж раджу вам цю книгу, тому що ця книга, вона така дуже комфортна і дуже Ніби наша українська, вона зрозуміла. Це все, що я хотів розповісти в цьому відео про цю книгу. Якщо ви її читали, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатись ваші враження, що вам сподобалось, що, можливо, вам не сподобалось, тому що негативних відгуків на цю книгу майже немає, і то вони доволі такі суперечливі, <laughs> якщо можна їх назвати негативними. Я сподіваюся, що вам сподобався такий невеличкий огляд. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступному відео.